БІДНЯК І ЧАРІВНА ПТАШКА. Жив собі бідний чоловік. Мав жінку і двох хлопчиків. І не було їх чим годувати. Пішов до пана просити пшениці. А пан каже: «Дам тобі, але за це будеш мені рубати ліс». Пішов чоловік у ліс. Рубає, а з дупла вилетіла пташка. Він взяв її, приніс додому і дав хлопчикам гратися. У пташки під крилом було щось написано, але ніхто у сім'ї не вмів читати. Та пташка знесла яйце. На ньому було написано: «Хто чого не має, хай подумає і буде мати, що надумав». Жінка віднесла те яйце на ринок. Люди прочитали напис і дали їй за яйце великі гроші. Приходить до того чоловіка пан. «Чому не йдеш у ліс на роботу?» – запитує він. А чоловік говорить: «У мене є пташка така, що несе дорогі яйця. Я за ті яйця беру великі гроші і з того живу». «Покажи мені ту пташку», – говорить пан. Подивився пан, а під крилом написано: «Хто з'їсть мою голову, буде царем, а хто з'їсть серце, буде королем». Просить пан, щоб бідний чоловік продав йому ту пташку. І продав бідняк пташку. Дав йому пан грошей, дав трохи поля й лісу, а пташку забрав. Приніс її додому і дав кухарям, щоб зготували для нього самого голову, а для його сина серце. Кухарі приготували. А там гралися з панськими дітьми хлопчики того бідного чоловіка. Забігли вони до кухні, побачили м'ясо, і старший з'їв голову з пташки, а менший – серце. І подумали вони: що ж нам тепер буде? Налякалися і повтікали. Бігли вони, бігли, старший брат біг швидше, а менший відстав. Настав вечір. Менший брат зайшов до одної бабки і попросився ночувати. Побачила бабка, що кожного ранку під подушкою у хлопчика лежать гроші. Вона забирала їх, а на другий ранок гроші знов з'являлися. Вирішила вона не відпускати хлопчика. Так він і жив у бабки та пас їй корову.
Коли хлопець зрозумів, що під ним з'являються гроші, почав забирати їх сам. Бабці це дуже не сподобалось, і вона відправила хлопця. Пішов він у город панам воду носити. Побачили пани, що в нього є багато грошей, та й ожонили його на одній своїй дівчині. Питає його якось жінка: «Звідки у тебе такі гроші?» Він і розказав їй усю історію про пташку, з якої з'їв серце. «Покажи мені те сердечко», – говорить жінка. Він викашлянув чарівне серце, обтер і дав їй подивитися. А вона вкинула його собі в рот і ковтнула. І вже не в нього, а в неї під подушкою почали з'являтися щоранку гроші. Проганяє вона чоловіка. Задумався той, куди йти? Пішов він від жінки, куди очі дивилися. Довго йшов і зайшов до великого саду. Там були яблуні, груші, сливи. Зірвав він грушку, з'їв і перекинувся на козу. Та й дуже налякався. З'їм ще й сливку, думає. А як з'їв сливку, то знову зробився людиною, але не такою, як був, а циганом. Спробую ще яблуко з'їсти, що з того вийде. З'їв він і яблуко, і зробився дуже красивим, набагато красивішим, ніж був. Нарвав він у кошик тих грушок, сливок, яблук та й пішов на ринок продавати. І таку велику на все те поставив ціну, що ніхто не може купити. А як підійшла його колишня жінка, дав їй покуштувати грушку. Вона вкусила і зразу зробилася козою. Чоловік накинув на неї поводок і повів. Та зробив собі таку колісницю, запряг козу і все нею возить, та й б'є скільки хоче. А його старший брат уже на той час був царем. Донесли йому люди, що такий і такий знущається над козою. Викликав його цар до себе. «Навіщо ти знущаєшся над козою?» – запитує цар. А той розказує усю історію. Про те, як його батько працював у лісі і приніс чарівну пташку, і все розказав. Цар зрозумів, що це його рідний брат, та й каже: «Бий добре ту козу!» Бив він козу, аж поки вона не повернула серце чарівної пташки. Тоді він дав їй з'їсти сливку, і коза зробилася циганкою і пішла геть. А він знову кожного ранку почав збирати на своїй постелі гроші.
І дуже розбагатів, і було в нього стільки грошей, що він посватив королеву дочку, а як старий король помер, сам став королем.